На Тернопільщині внаслідок обвалу скелі дивом вціліла робота відомого галицького скульптора Георга Пінзеля. У селі Рукоми, що у Бучацькому районі, зруйнувався печерний храм. Багатотонні брили скелі частково завалили церкву XVIII століття, яка знаходилася під келією. У пам'ятці архітектури місцевого значення зберігалася скульптура святого Онуфрія, автором якої є відомий майстер Георг Пінзель. Боже диво чи збіг обставин, але велетенське каміння зупинилося саме перед цією роботою.
Ось тут стояв столик, і на столі стояла скульптура Онуфрія. І ось така велика брила, напевне, ось ця, може, ось друга, ми відвалили її від стола. Брила така, як постать людини, зупинилася в 2-3 міліметрах від руки преподобного Онуфрія. Тобто сила Божа і ласка Божа зупинила через постать святого Онуфрія просування і руйнування ось цих брил далі до церкви.
Що стало причиною обвалу, люди знають і без висновків спеціально створеної комісії. Кажуть, вилізло боком будівництво поруч об'їзної дороги 9 років тому. Дорожники формували майбутню трасу, підриваючи скелю, яка поєднана з печерним комплексом монахів. Тоді навіть хати не те, що келію трусило.
Дорога мала йти якось через поля і в обхід от сюди в села. А вони чомусь зробили ближче до села. І така була вібрація, що меблі тряслись в кімнатах, вікна дзвеніли, і, мабуть, що це було таким поштовхом. І, звичайно, що скелі тут вони зв'язані.
Об'їзна дорога давала про себе знати і після введення в експлуатацію, тому обвал монашої скелі, кажуть, у селі було питанням часу. Що робити з брилами, влада ще не вирішила. Скоріш за все, їх розділять на менше каміння і з його ж допомогою зведуть позаду церкви святого Онуфрія мур, аби таких неприємностей більше не трапилося.
Кобі на тім сталося. І добре, що людей не було, що дітей не було. Бо в неділю кажуть, що говорять от люди, що багато було людей, з дітьми було. А церкву помаленьку ми відновимо.
Оригінальну скульптуру святого Онуфрія селяни після обвалу скелі забрали в безпечне місце, подалі від сторонніх рук та очей. Бояться, аби роботу українського Мікеланджело не вкрали. Наразі у скельному монашому храмі залишилася лише копія скульптури.